Мілітаризація молоді на окупованих територіях набирає обертів, охоплюючи дітей від 3 до 17 років. В Таврійську трирічних малюків змушують малювати листівки для російських військових, називаючи це формуванням ідентичності з раннього віку. В Дніпрорудному у дитячому садку «Теремок» для дітей середніх та старших груп провели захід, присвячений історії Сталінградської битви, який має на меті сформувати у дошколят патріотичні почуття, повагу до героїчного минулого батьківщини та зміцнити історичну пам'ять. В одному з дитсадків Маріуполя дітей до Дня захисника вітчизни змусили виступати під пісню про служіння батьківщині та тримання автомата.
Руки держат автомат.
В Бердянську на базі колишнього дитячого табору завершується будівництво центру військово-спортивної підготовки «Воїн». Заклад розрахований на 150 осіб та працюватиме цілий рік. В ньому планують навчати дітей від 14 років, готуючи їх до військових дій через інтенсивні заняття з вогневої, інженерної та військово-прикладної підготовки. В РФ випустили тестову версію комп'ютерної гри «Загін 22 ZOV», створеної за підтримку російського міноборони. Гра виправдовує воєнні злочини російських військових, романтизує війну та подає її як серію героїчних подвигів. В ній доступні три кампанії: «Штурм Маріуполя», «Донбаська весна 14-го року» та «Відбиття контрнаступу 23-го року». Проект активно просувається на пропагандистських майданчиках РФ.